Реакція на новини з парламенту на барикадах не забарилася. Ганна Бока знає про перші враження протестувальників. Вона з нами на прямому зв'язку. Ганна, вітаю тебе. Що чути на барикадах? Яка реакція?
Вітаю, Єгоре. Попри те, що у владних кабінетах нібито крига починає скресати і тривають переговори, тут на вулиці Грушевського кригу люди колупають самотужки, е, збирають її у мішки і далі зводять барикади, адже не надто довіряють навіть таким тимчасовим е, поступкам. Е, на Грушевського за барикадами зараз зовсім мало силовиків, їх там усього е, два ряди. Е, тимчасове перемир'я е, у цей час люди обговорюють топ-теми. Це і відставка прем'єр-міністра Миколи Азарова, і часткове скасування законів, так званих диктаторських законів у Верховній Раді. І до кінця владі люди не довіряють, тому кажуть, і досі зводять барикади і чекають виконання всіх своїх вимог.
Ну как, еще же неопределенность. Когда все определится, тогда, может быть, послабее.
Чечетов же ж каже, розведемо як котят. Від них всього можна чекати, їм не можна вірити ніколи.
Ну, на рахунок Азарова, мені здається, що це дуже мало зроблено. Я би казав, щоб його вивели на Майдан, і от ці люди, що пострадали, от ті матері, батьки, які загинули люди, щоб вони зробили з ним то все, що він робив з нашим народом.
Хай він вийде сюди на трибуну до матерів, до батьків, до людей.
Закони скасували, це великий плюс, але народ не успокоїться, поки не піде відставка Януковича.
Ми поспілкувалися з людьми також і про те, кого вони бачать на чолі уряду українського, в разі якщо президент таки підпише е, заяву Миколи Азарова. Е, чи погоджуються вони з тим, аби в цей уряд увійшли і е, опозиційні лідери, зокрема Арсеній Яценюк та Віталій Кличко. Е, вони, якщо узагальнити їхні відповіді людей, то вони звучать приблизно так.
Якщо вони впевнені, коротко вам відповідаю, що вони можуть потягнути уряд, хай ідуть. Але пам'ятають, буде погано, пам'ятайте Ющенка. Спуску нікому не буде.
Зараз на барикадах переважно цікаві люди, їх тут все прибуває і прибуває. Е, через те, що мирно, е, люди приходять із дуже маленькими дітками. Е, зараз в ці хвилини привозиться збіжжя, люди приносять теплий одяг, їжу. В український дім звозиться централізовано і вода. Е, і тобто люди готові до, стояти далі, до виконання всіх своїх вимог. Студія.
Отже, настрій скоріш стриманий, ніж піднесений. Спасибі, Аня. Аня Бока працює на Грушевського і залишається там надалі. Дякую.